Чим би ви себе регулярно балували, якби гроші не були проблемою? Щотижневий клінінг. Я просто ненавиджу всі ці домашні справи. Коли мої діти пішли в школу і нам більше не треба було витрачати гроші на дитячий садок, ми на цю суму стали викликати клінінг. Ми вже звикли платити таку суму, тож це не було проблемою, а мені стало легше. Коли я був молодшим, я якось виграв п'ятсот доларів у місцевій лотереї. Недостатньо, щоб це якось змінило життя, але достатньо, щоб я хотів зробити щось незабутнє. Тож я витратив їх на кілька десятків фунтів м'яса, гарніри, брикети, пиво та розваги і влаштував барбекю із сусідами. Приблизно три десятки людей прийшло протягом чотирьох годин, і ми всі чудово провели час, їли, пили та грали у ігри. Я б влаштовував сусідську вечірку раз на місяць, якби гроші не були проблемою. Я побалував би себе виходом на пенсію. Останнім часом я зрозумів, як я хочу, щоб моя майбутня квартира чи будинок виглядала всередині, тому я купив би все, що для цього потрібно, і дорожча їжа. Персональний кухар та нутриціолог. Було б дуже круто, щоб для мене готували їжу, і це була б здорова їжа. Думаю, я ніколи не їв би фастфуд та погану їжу. Я б ще додав особистого терапевта або групу спеціалістів. Я хочу знати, що їсти і добре їсти. Я хочу займатися спортом, не завдаючи собі шкоди і почуватися добре. Я хочу терапію щотижня. Цього року я відмовляюся від багатьох хобі, щоб заплатити за те, про що я кажу. І поки що, за ті кілька зустрічей, на яких я був, я не отримав багато відповідей. Іди в спортзал. Добре, док, але що мені робити? Як я можу знати, що я не завдаю собі шкоди? Жоден зі спеціалістів не пов'язаний з фітнесом, але всі мені це кажуть, окрім мого чудового терапевта. Мені двадцять шість і все болить. Я не хочу сидіти та пити ліки, поки мені стає гірше. Я хочу знати, що робити, щоб стати кращим заради себе самого. Якби я була глядачем цього відео, то я б обов'язково підписалась би на канал, поставила вподобайку та написала б коментар в підтримку, бо для авторів контенту це безцінно. Масаж. Деякий час я ходила на терапію два рази на місяць. Нещодавно моя терапевтка сказала мені, що хоча вона рада продовжувати зустрічатися зі мною, вона відчуває, що значна частина моїх проблем походить від загального стресу і того факту, що я відчуваю, що ні на що не заслуговую. Моїми головними проблемами, з якими я звернулася до неї, були стрес, пов'язаний із вихованням дуже складних дітей віком п'яти і дев'яти років, і розгризання шкіри, що, ймовірно, є самостимуляцією від ес те у ге. Сеанси терапії коштували приблизно сто двадцять доларів за сеанс. Вона сказала мені, що замість двох сеансів терапії на місяць краще провести один сеанс, а потім, як заміну другого сеансу, масаж приблизно сімдесят доларів і якісний манікюр сорок доларів. Скажу чесно, вона була права. Хоча цього мені не вистачає на весь місяць, я відчуваю, що протягом майже цілого тижня чи двох після масажу я можу бути набагато більш терплячою до своїх синів. Я менше фізично напружена і в цілому почуваюся краще.
Здебільшого я обтирала кутикулу, а манікюр ускладнює підколупування вільного краю мого нігтя, плюс це змінює відчуття мого нігтя, тому я краще усвідомлюю, коли збираюся це робити. Плюс, маючи всі очищені кутикули, я чисто фізично можу менше колупатися. Я б робила масаж кілька разів на тиждень або навіть щодня, якби могла собі це дозволити. Але враховуючи стільки речей, на які багато людей витрачають свої гроші, масаж на місяць чи щось таке не є дуже дорогим і може мати дуже позитивний ефект. Закордонні поїздки та проживання в дорогих готелях. Вишуканіші та частіше побачення з дружиною. Підтримую, за що я готовий платити, так це за більше часу з дружиною. Це навіть не обов'язково має бути вишуканим. Моє найулюбленіше у світі – це напитися з нею та просто побалакати. Постійний стрес та обов'язки батьків можуть змусити вас забути про те, наскільки ви справді насолоджуєтеся одне одним. Коли дітей немає і ми з дружиною маємо час просто розслабитись, ми дуже кайфуємо одне від одного. Ми просто найкращі друзі. Сто відсотків. Нещодавно мій тато помер, і у мене раптово відбулася якась зміна в мозку. Зараз ми проводимо більшість вечорів, граючи в настільні ігри, слухаючи музику, фантазуючи про майбутнє. Раніше ми просто бігли на диван і дивилися телевізор весь вечір. Тепер ми насолоджуємося товариством одне одного і вечеряємо за столом, як старі люди. Ми розповідаємо, як пройшов наш день, згадуємо свої подорожі. Так круто сміятись разом і жорстоко змагатись у якійсь грі. Вона настільки зайнята, що насправді так буває лише кілька днів на тиждень, але для мене це таке інше та нове, що це було просто знахідкою. Я її страшенно люблю, вона мій найкращий друг у всьому світі, і коли я просто бачу, як вона запалює, я переповнююся радістю, яку ніхто ніколи не міг зрозуміти. Купляла би собі все, що захочу. Невеликі смаколики в магазині, милий, але непрактичний одяг, можливо, вечеря в ресторані. Я просто хотіла б мати можливість купити те, що я хочу, лише тому, що я цього хочу, без необхідності виконувати всю цю глобальну аналітику у себе в голові щодо того, чи варто це того, або на що мені можуть знадобитися ці гроші пізніше, якщо зараз я зроблю цю покупку. Це, мабуть, справжнє відчуття свободи. Докори сумління зіпсувало мені стільки покупок, які мали бути цікавими чи веселими. Мені б хотілося більше ніколи не хвилюватися про те, що я витрачу гроші на цю річ. Подорожі. Не будувати великі плани щодо поїздок. Я просто вирішив провести тиждень або два в іншій країні, тому що я чув, що там круто, і вирішив це відчути самому. Оскільки гроші не були проблемою, авіаквитки, готелі, їжа, багаж – це все не матиме значення. Це не будуть витрати, які потрібно планувати чи заощаджувати. І було б так чудово відчути свободу просто кудись поїхати, коли вам спадає на думку.
Тепер, коли у мене є гроші, єдине, чого я хочу, це отримати з меню ресторану все, що хочу. Якщо я хочу закуски, я не намагаюся знайти найдешевші, я буду брати лише те, що добре звучить. Підростаючи, мої батьки казали нам просити все, що ми хочемо на наші дні народження чи особливі події. Вони розуміли, що ми знали, що у нас не так багато грошей. Тепер, коли я виріс, я відчуваю себе настільки гордим, що для мене це більше не проблема, якщо я піду кудись на вечерю. Зважаючи на це, я зосереджений на тому, щоб не витрачати гроші, тому що має сенс відкладати гроші на найважливіші речі. Я б купив собі будинок. Так втомився від того, що зі мною ставляться як з орендарем, але типу, я не можу купити будинок, тому я не можу самостійно вибрати фарбу для стін, мати домашніх тварин або будь-які інші правила, які іноді виникають. Але в той же час орендна плата вдвічі перевищує іпотеку. Менше власності, більше обмежень. Справа навіть не лише в обмеженнях власності. Це дорогий довбаний цикл, у який вас вводить оренда. Обмеження – лише додатковий бонус. Не забуваємо про двадцятип'ятивідсоткове річне підвищення орендної плати через інфляцію, тоді як ваші робочі години скорочуються через інфляцію. Ви шукаєте інші місця для оренди, а потім дізнаєтеся, що орендна плата за всі інші будинки також підвищилася, і ви не можете дозволити собі купити будинок, оскільки всі ваші гроші йшли на оренду. А тепер ви не впевнені, чи зможете ви коли-небудь дозволити собі будинок через підвищення орендної плати. Мені до біса страшно, коли я думаю про життя на вулиці. Чи збираються вони продовжувати збільшувати орендну плату на двадцять п'ять відсотків, коли моя зарплата зростає лише на два-три відсотки? Чи буду я бездомним у найближчі кілька років? Мене це обурює. Моя оренда щойно зросла на двадцять п'ять відсотків. За два роки, що я тут живу, плата виросла більш ніж на п'ятдесят відсотків. Я втомився, житло відстій, оренда відстій. Я ненавиджу ці правила. Нікому не потрібна думка авторки. Якщо говорити не зараз, то я б, звісно, балувала своє сумління великими донатами на Зе Ес У. Якщо ж повернутись до мирного життя, не віриться, що таке взагалі колись було, то балувала б себе, мабуть, якісним доглядом за тілом, шкірою та волоссям, а також різними навчальними курсами для отримання нових навичок. Свого часу я багато чому не навчилась і не стала спеціалістом у двох потенційних сферах, бо у мене не було можливості пройти дороге навчання. Зараз відчуваю, що багато втратила. Ну і, звісно ж, турбота про себе. Використовувати якісні засоби для догляду, що підібрані спеціалістом, це було б прекрасно. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, чим би ви себе балували при достатній кількості грошей, але за умови мирного часу. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. А також можете оформити спонсорство прямо на Ютубі. До зустрічі!